Привіт! Мене звати Андрій. Ви на каналі TIBI. Сразу хочу виразити вам огромезну благодарність за дев'яносто підписників. Мене це дуже мотивує знімати відео. Вибачте, що мене так довго не було. Просто я готувався та не знав, що вам зняти. Сьогодні я покажу, як встановити ось такий Mi Control Center на любі смартфони Xiaomi. Ще плюс цього контрол-центру, що в ньому працює плеєр. Його активувати дуже легко. Для цього заходимо в Mi Music і включаємо музику. Так ми переходимо, але якщо зробити ось так, як ми бачимо, він перемикається. Ще він може працювати ось так. Та перемот... Ще він може перемотувати. Давайте я вдалю цю шторку і покажу, як її зробити. Ось так ось. Щоб... Давайте покажу, як її встановити. За посиланням в описанні ви попадете до мене в Телеграм. А тут же попадете на цей пост. Це проверсія. Нам треба пролистати чуть ниже. І ось сюди ви попадете до цього A P K файлу. Натискаємо на нього "Встановити". Тепер нам вилізає таке окно. Не бійтесь, це не вірус. Натискаємо оцю кнопку. Все одно встановити. І чекаємо, поки воно встановиться. Відміняємо перевірку. Безпечно. Тепер покажу, як його правильно налаштувати. Зразу, звісно, все не буде, тому заходимо в нього.
Обираємо самий верхній тумблер. Натискаємо наступний. Скачані програми. Mi Control Center. Так, друзі, ця програма ще підходить не тільки для телефонів Xiaomi, а й для телефонів Samsung, Realme, Oppo, Z T E та інші. Крім iPhone. Натискаємо ОК. Шторка вже з'явилась. Повертаємося назад. Ще і ще. Натискаємо на третій тумблер. Вмикаємо галочку. Можуть, можуть міняти системні налаштування. Повертаємося назад. Натискаємо ось сюди. Mi Control Center. Активу... Активуємо цю галочку. Я нічого не буду не вирізати, не перемовити, нічого не буду робити, щоб ви все побачили наглядно. Натискаємо ОК. Іде завантаження автоматично. Тут натискаємо ОК. Тут натискаємо ОК. Ми зрозуміли, тому опускаємо вверх. Натискаємо просто один раз по екрану. Тепер дивіться, заходимо в меню «Недавнє», о програмі, автозап, автозапуск. Активуємо саму найверхню галочку. Тепер заходимо в безпеку, прискорення, сюди закріплені програми. Я її закріпляв, потім вдаляв, і вона в мене тут залишилась. Найдіть знизу цю програму. Тут дуже їх багато, але я думаю, ви її знайдете. Та активуйте. Що це дає? Обираємо її з фону. Шторка все одно працює. Це було перше відео. Ще давайте перевіримо, як буде працювати плеєр. Бачимо, тут музика.
Абсолютно все працює. Тепер швидко пройдемося по налаштуванням кастомізації. І все. Я не хочу довго затягувати. Так, забув сказати, ще його можна скачати на чотири P D A. Натискаємо сюди. Пошук. Натискаємо на, на форумі і вибираємо на форумі. Пишемо Mi Control Center і в соответствующей темі качаємо. Ну і давайте я вам покажу, як же кастомізувати вашу шторку. По умолчанню вона буде виглядати ось так. Щоб цей плеєр убрати, просто змахніть його. Якщо він не може змахнутись, відчиніть шторку та приберіть звідси плеєр. Усе. Так. Щоб її зробити більш прозрачній, заходимо в Mi Control Center. Ще забув вам сказати, ви можете включити M I U I одинадцять Style. І це буде виглядати ось так. Як ми бачимо, вона чорна. Щоб її зробити прозрачній, натискаємо кольори і тут натискаємо ось цю кнопку. Тут можемо регулювати прозрачність, розмиття. Це буде влияти ваші обої. А тут можемо вибрати колір фону. Я натисну "Ні". А там ви самі розберетесь. Об інших налаштуваннях кастоміз... та кастомізації цієї шторки я розповім у наступних відео. Окей, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок та натискайте підписатися. Пишіть у коментарях, робити мені далі відео про мій контрол центр. З вами був я, TIBI. Усім до нових зустрічей!